Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 378 660 особин за добу – 840 і поранено 1 135 980 песиголовців за добу – 2520, танків – 6227 одиниць за добу – 13, бойових броньованих машин – 11579 одиниць за добу – 31, артилерійських систем – 9008 одиниць за добу – 61, реактивних систем залпового вогню – 971 одиниця за добу – 1, засобів протиповітряної оборони – 659 одиниць за добу – 2, літаків – 331 одиниця, гелікоптерів – 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 6998 одиниць за добу, 37, крилатих ракет – 1842 одиниці за добу, 22, кораблів катерів – 23 одиниці, підводних човнів – 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 12 005 одиниць за добу, 49, спеціальної техніки – 1416 одиниць за добу, 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!